Друзі, дивіться, хто там не в курсі, перший запуск, коли роблять. Це ще не запуск, це просто налаштування. Так, нажимаємо на кнопочку і дивимось. Перше, це час виставляється. Далі вертаєтесь вниз і пішли по настройкам. А нуль один не змінюєте, це залишаєте заводське. Тут залишаєте також заводське. Це кубатура, коротше, там різними вимірюється. Давайте покажу. Кубами, літрами, коротше, галонами. Ми залишаємо, коротше, в кубах. Саме звичайне. Ідемо далі. Це час, коли буде здійснюватись е, промивання кабінету. Також налаштовуєте, нажимаєте на цю кнопку і проходите налаштування. Третій, четвертий, ще раз. Це хвилини. Ще раз, все, пішли далі. Це виставляєте кубатуру, яка потрібна. Бачите, ручками виставляєте скільки. Ну, три куба це достатньо на цей об'єм на двадцять п'ять літрів фільтруючого матеріалу для міської води. Тут залізо є, звісно, але так. Ідемо далі. Е, промивка. Перша десять хвилин, потім засолка на шістдесят, десять хвилин ще промивка, п'ять хвилин набирання баку, п'ятнадцять днів між регенераціями. Вставляємо так, все, залишаємо. Готово. Клац, все.